Колеги, з нагоди нашого професійного свята Дня архітектури України хотів би звернутися до усієї архітектурної спільноти та всіх стейкхолдерів ринку проєктування та будівництва із чудовою новиною, до якої напряму залучений і проєкт nZEB PRO. Фінальний документ, який дасть старт практичній реалізації нацплану із збільшення nZEB-будівель, вступає у стадію свого затвердження та імплементації. Про що саме йдеться? Всім дотичним до сфери проєктування та будівництва енергоефективних будівель проєкт наказу Мінрегіону, вимоги до nZEB, робота над яким почалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На сьогодні наказ має публічний драфт у вигляді двох документів, власне, дефініції вимог та альбому технічних рішень. Щира подяка директорату енергоефективності Мінрегіону та особисто Олександру Бойкулу та Артуру Обіднику за е, підтримку ініціатив нашої робочої групи. Особиста подяка кожному експерту робочої групи за плідну працю над якісними та кількісними критеріями нашого українського ен зе б. Усіх експертів, які були долучені до заходів проєкту nZEB PRO та впродовж трьох років е, приходили на дискусійні панелі та слугували тригером в пошуку національної формули nZEB. Що ж буде далі? За традиціями воєнного стану наразі прийнято говорити лише у доконаному часі. Кожні два-три тижні будуть відбуватися покрокові зрушення, і вже за два-три місяці ми очікуємо дуже гарних новин у цій царині. Друзі, сталій архітектурі України бути. Зворотній відлік розпочато.